Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Коментуйте та ставте лайки. Жах на нічному ставку. Літня ніч завжди мала свій особливий шарм, особливо в глухому селі, де єдиними звуками були цвіркуни, шелест листя і далеке виття собак. Андрій, Денис та Віталік вирішили провести ніч на риболовлі біля місцевого ставка, про який ходили моторошні легенди. Але, звісно, ніхто з них не вірив в ці байки, а те, що там клювала хороша риба, вони добре знали від діда Панаса, який часто тут рибалив. Та постійно приходив з повним пакетом риби. Та, якщо чесно, він був дивним стариком, ніби постійно з кимсь говорив, сварився, та поруч не було нікого. Місцеві вже не звертали на це уваги, тим паче поганого він нічого не робив. Все ж таки хлопці зібралися та вирушили на нічну риболовлю. Кажуть, тут колись топився хлопець, сказав Андрій, розкладаючи вудку. А потім ще декілька людей зникли безвісті. Та годі тобі, відмахнувся Денис, це просто байки. А ти не думав, що байки завжди мають якусь основу? Вставив Віталік. Вони розклали намет, запалили багаття і почали чекати на перший улов. Денис достав з рюкзака сало, свіжі помідори, огірки, ковбаси. Тим часом Андрій готував польову кашу на вогнищі. Це була його, так сказати, коронною стравою. Та ще й з консервами. Час минав. Темрява ставала густішою, а туман поволі стелився над водою. Десь за північ з озера почувся тихий сплеск. «Угу, угу, здається, клює!» – вигукнув Андрій, підхоплюючи вудку. Проте нитку на вудці натягнуло так сильно, що хлопець ледь тримався на ногах. Що ж це таке? Він почав підмотувати, але раптом різкий ривок потягнув його вперед. Віталік і Денис кинулися на допомогу. «Щось занадто важке», – пробурмотів Денис. «Може, якась велика щука?»
І раптом з води з'явилася чорна слизька лапа з довгими пазурами. Вона блискавично схопила Андрія за ногу і потягла у воду. Хлопець закричав, але через мить його вже не було. Лише коло на воді та пронизливий нелюдський рик, що лунав із глибини. Віталік і Денис стояли мов вкопані. Потім, наче по команді, вони кинулися бігти. Позаду чулося хлюпання, а в повітрі витав запах гнилі та крові. Біля намету вони обернулися. З води вилізло щось жахливе, худе, з довгими огидними кінцівками, обличчя дуже блідне та вкрите порізами. «Біжимо!» – закричав Віталік. Вони помчали через ліс, незважаючи на гілки, що хльостали їх по обличчю. Позаду чулося важке дихання і швидкі важкі кроки. Коли вони добігли до села, усе стихло. Вони зупинилися, намагаючись перевести подих. Лише тоді усвідомили, що Андрія вже немає. Його тіло так і не знайшли. А ставок з того часу став ще моторошнішим. І жоден сміливець більше не наважувався піти туди вночі.